Спогади. Вперше я вийшов на цю сцену, друзі, майже 70 років тому. Ви скажете, так театру ж не було, справді, тоді він лежав у руїнах, а театр тоді імені Щорса виступав у так званому палаці «Металіст» заводу «Комунар». І там відбувалась обласна олімпіада школярів. І я на ній виступав і читав свої вірші. І якось в перерві мені хтось показав: ото Магар. Я дивився на нього, ну, як намісника Бога на землі. І коли з часом я тут, отут завали розбирав, то, що театр був зруйнований студентом. Потім я тут, ну, я знаю, от там в третьому ряду було постійне місце, я був інспектором управління культури і відповідав в якійсь мірі за театр. І якось Володимир Герасимович каже: Петю, іди до нас завідуючим літературною частиною. Я говорю, хай Бог милує, я театр боюсь, я його не розумію, я не знаю, в чому його смисл, в чому його сила. Він каже: Петю, урок дуже простенький. Приходь і дивись на сцену. Якщо те, що відбувається на сцені, схоже на справжнє життя, значить, це театр справжній. А якщо не схоже на справжнє життя, то цей театр треба розігнати.